Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми з вами сьогодні дивимось Київ, область, Білу Церкву, Бровари, Бориспіль, Сумщину, Чернігівщину, Суми, Чернігів. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні відео. Київ. Київ найближчі дні. В області гучно, але нам здається, що ворог не зможе зараз нам якоїсь шкоди завдати. Але я вам хочу сказати, що нам здається, нам здалося, бо з води, по воді. І мені чомусь іде, як з Черкащини щось буде йти. Звідти. Чомусь так картинку показують. Так, є можливість захиститися, але вона є зараз, кажуть. От зараз ми відіб'ємо. А потім нам треба буде з кимось про це розмовляти. Ні, буде захист на Києві, буде і буде працювати, але тут показують руйнування. Зараз будемо уточнювати, показують, що в Києві і Києву неспокійно. Київ. Найближчі дні. Засмутитись через щось. Київ найближчі дні. Які зустрічі, перемовини, розмови, не стосовно ворога перемовини, розмови політичні, які не приносять ніякого результату. Знову якесь питання Китаю обговорюється, бажання, щоб була допомога звідти. Хочеться дуже сильно справедливості. Тут кажуть, тиснути на Китай нема сенсу. Є сенс домовлятися, отримувати допомогу. Тут кажуть, ну, можуть надати допомогу. Якісь, знаєте, перспективи є з цієї країни в домовленостях. Вони хочуть якось, щоб ми попросили, знаєте. Ну, може, в них трошки менталітет інший. Київ, найближчі дні. Передмістя руйнування. Постійні розмови, переживання. Ну, ми бачимо, ми знаємо, що у нас буде законопроект прийматись, бачите, тут сварки, розмови, суперечки, вірне рішення прийняти, невірне. Тут кажуть, що якесь воно буде рішення і надасть можливість як посилити захист нам, посилити нам війська.
Багато хлопців заберуть, багато сліз, бо люди йдуть на фронт. Пусті обіцянки від Європи. У нас королева Пентаклів, дуже часто євроспільнота, пусті обіцянки. Да, ми знаємо, у вас руйнування в країні, ми вас підтримуємо, ай-яй-яй, ворог поганий, все, на цьому все. Мирна ініціатива знову така, що хочеться повіситись. Ну, я вам показую. Карта миру і, ну, хочеться просто здьорнутись від неї. Знову щось запропонують. Ну, це просто лямка на шию владі. Хоча люди будуть дуже багато це обговорювати. Будуть прям, можливо, десь. Дивіться, тут ще показує, що люди будуть виходити за щось відстоювати. Можливо, це і той закон мобілізаційний. Ми його подивимося окремо. Якесь рішення президента, рішення влади дуже буде бентежити населення. Люди будуть обурені. І мирна оця ініціатива, на яку тиснуть, нам кажуть, знаєте як, або погоджуєтесь зараз, або взагалі буде ще гірше. Ми не погоджуємося, ми тримаємось. Смерть іде. То не тільки Київ. Там якийсь або гібридний, або масований гібридний. Ну, там буде якийсь обстріл. Показує просто смерть не по одному регіону. Київ найближчі дні. Інфраструктура небезпека на воді з води знову показує. І цивільні небезпека. Цивільні. Біла церква найближчі дні. От прям відчуття, там щось, хтось щось таке опублікує або розкриє щось, що не треба було робити. Є небезпека для міста. Передмістя може бути гучно, район гучно. Є небезпека. Щось будете збивати, ловити. Бровари найближчі дні. Небезпека руйнувань і район. Бровари найближчі дні. Захист працює. Сили захисту працюють. Бориспіль найближчі дні. Бориспіль найближчі дні. Ворог вважає, що то військові об'єкти, там цивільні, жінки, діти. Можуть бути постраждалі, можуть бути і загиблі. Але воно як відсрочиться, знаєте, як він буде намагатись туди влучити, не вийде, або вже він намагався туди влучити, не вийшло, і зараз буде повтор. Тут же, ну, дві атаки поспіль. Да. Або щось, або от як він зараз робить, прилетіла одна, час проходить, інша, знову летить. Будьте обережні. Якщо там десь біля вас прилетіло, не ходіть по вулицях, він буде бити ще раз. Отак якось показую. План якийсь такий дурний.
Суми найближчі дні, Суми найближчі дні. Вогонь іде на місто. Так, де у вас є також, що пов'язане з ресурсами, з водою, звідки ви берете її. Там, ну, він намагається щось ресурсне зруйнувати. В районі, в області в нього вийде. Область дуже гучно. Дуже гучно. Є якісь плани у військових, військові будуть мститися за Сумщину, але це не змінює ситуації, що є небезпека. Чекаємо на зброю, поки нема зброї якоїсь, іде смерть і для цивільних, і для військових. Чернігів. Чернігів найближчі дні. Щось пощастить збити. Воно буде як на межі, або кордон, або області, десь на межі. Але не треба розслаблятися, кажуть. Ворог просто розвідає, а потім тут ракета йти може у ваш бік. Зіб'ють Чернігів, буде влучання. Чернігів буде, обстріл буде, дрони, ракети. Бачите, тут є небезпека влучання, тут показує вогонь прямий. Тут є небезпека. Тут кажуть, ви правильно робите, що інфраструктуру захищаєте, але у вас ще є цивільні, і ворог дуже підступний, він може збити фокус, ну якби нібито він або вдарити по інфраструктурі, а потім наступний удар вже туди, куди він хотів. Він якось дурить. Щоб ППО було націлене в той бік, знаєте, і збивало, а він візьме з іншого боку, в інший об'єкт, там, в інший район. І там буде попадання. От якось так дурити буде ворог.